Всім привіт! І це незвичайний формат відео, як ви вже бачите. Я надів е, пакет на телефон. І в мене ось такі фломастери. Я зараз буду малювати малюнки на вашому обличчі. Я знаю, що я буду малювати. І цих фломастерів, я думаю, буде достатньо. Давайте я візьму зелений колір. І буду малювати на обличчі травичку. Ось так травичку намалюю. Ось так, ось так. Ага. Ще трішки. І буде готово. Да. Гарно виглядає травичка на лобі. Тепер можна взяти жовтий і намалювати сонце. Треба вести, от, треба зробити круг. Треба зробити круг. Ось так. Ось. Круг. І тепер промені можна намалювати. Ось промені сонця. Ось так. Ага. Так. Прекрасно. Сонце готове. Тепер можна, знаєте, як е- візьму зараз синій. Намалюю небо. Небо зараз намалюю. Так, небо. Так, небо. Малюю небо, малюю небо. Ось. Малюю небо. І можна намалювати пшеницю. Можна намалювати пшеницю ось. Такі тюки. <laughs> Скажем так. Тюки. Ці палички. Ось. І пшенички ці. Насіннячко. Насіннячко зараз намалюю. Ось. Так. Так. Да, в принципі, непогана картина. У вас ще є, в принципі, місце, де малювати. Я можу ще намалювати Значить, е- квіточку. Квіточку. Так. Зараз ми малюємо центр квітки. Знову ж таки, як сонечко малюємо. Ось центр квітки малюємо. Ось. Тепер пелюстки треба намалювати. Зараз пелюстки у нас будуть е, рожевого кольору. Рожевого кольору пелюстки будуть. Ось так. Ось так. Ага. Так. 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 Ага. Так, і паличку зараз намалюємо зеленим. Від центру до низу. Ось. І листочок має бути в нього. Ось листочок. Листочок цієї палички. І ось така квітка виходить. Е, можна намалювати моркву. Да, ось помаранчевий колір. Можна намалювати моркву. Зараз так переміщусь. Ага. Так, ось так. Малюємо типу трикутника. Такого. Ага. Так, замальовуємо. Замальовуємо цю морквинку. Ага. І пучок зелені намалюємо. Так, пучок зелені зверху. В нього має бути пучок ось цей. Ага. Так, цю зелень намалюємо. Так. Ага. Прекрасно. Прекрасно. Просто прекрасно. Просто прекрасно. Так. Да. Дійсно непогано. Що можна, знаєш, як <laughs> намалюю тобі кріпера з Майнкрафта. Тоже зеленого. Правда, червоний нема. Тобто я не намалюю глаза там, ну, очі, ніс і рот. Я не намалюю. Буде теж зеленим. У нас немає вибору. Малюємо голову. Ось я йому намалював голову. Тепер тулуб. Тулуб. Тепер ноги. Тепер ноги. Ось так. Тепер очі. Так, одне око і друге око. Тепер ніс. І рот.
Все, кріпер готов. Диви, щоб не взірвався. Намалюю тобі чашку. Ось, значить, фіолетовим кольором. Ось так. Ага. Так. Ручку. Ручку малюємо. Так. Замальовуємо. Замальовуємо цю чашку. Ага. І, а, так, ще верх ось такий ось. Вершок. І заповнимо його, знаєш, чим? Водою. Це буде синій колір. Заповни водою чашку. Ось. Так, зараз намалюю гарненько. Гарненько намалюю. Все, чашка заповнена водою. Непогано. Можна ще яблуко намалювати, знаєш. Тобто, е, зараз візьму жовтий. Так. Коло. Коло намалюю зараз. Так. Трошки е, жовтих. Трошки жовтого на яблуко нанесу. Так, трошки помаранчевого нанесу на яблуко. Ось це кругле яблуко. Так. Ага. І малюємо йому хвостика зеленого. Зеленого хвостика ось так. Да, от. Ось. Це недавно зірвали із дерева. Це яблуко. І залишився у нього хвостик. Зелений хвостик. Так, все. В тебе вже мало місця, де малювати. Думаю, тобі сподобалось, як я малював на твоєму обличчі. Постав лайк і зроби підписку. Все тоді. Тихої тобі ночі. Бувай.